І ми почнемо з етапу аналізу. Без аналізу, який також називають оцінкою потреб, need assessment, вам доведеться шукати відповіді на такі важливі питання. Чому мої учні повинні знати, що мої учні повинні знати або вміти? Хто є моїми учнями? Мета етапу аналізу – зібрати дані, які зібрати дані для визначення потреб, відповівши на 5 основних запитань. Чи існує проблема, яку можна вирішити за допомогою навчання? Ризиковано обирати навчання рішень для того, як будуть виявлені справжні першопричини, бо деколи проблема, яку ви хочете вирішити, може бути вирішена зовсім іншим шляхом. Ну, наприклад, вам здається, що процес відбувається там неефективно через те, що люди чогось не знають, а насправді у них просто немає, наприклад, інструментів, да, або умови роботи налаштовані неналежним чином. Тому дуже важливо зрозуміти, чи існує проблема. Які цілі, завдання має вирішити тренінг? Дуже важливо визначити, які організаційні та індивідуальні результати діяльності очікуються в результаті тренінгу. Цілі навчання та стратегії оцінювання будуть пов'язані з цим. Які ресурси доступні для проєктування? Ви не хочете розробляти план тренінгу, на який у вас немає ресурсів, щоб його розробити чи впровадити. Ну, умовно, там ви розробляєте програму, на яку learner має витратити там декілька місяців, а у вас цього немає, у вас там є всього, там, наприклад, тиждень. Ну, тобто людей немає стільки ресурсів. Ну і відповідно вам треба знати про це. Або у вас немає бюджету на те, щоб там залучати якихось дуже дорогих спікерів, і так далі, і так далі, і так далі. Тому дивимось на ресурси, які у нас є. Хто є учасниками, які їхні потреби та характеристики? З'ясуйте, де учні в кінцевому підсумку будуть виконувати свою роботу, а також де і як вони отримуватимуть доступ до навчання. Чи потрібні додаткові дані для успішного завершення проєкту? Для збору даних на цьому етапі використовуються 4 основні методи: індивідуальне інтерв'ю, спостереження за роботою, групові інтерв'ю та опитування. Кожен метод має свої сильні та слабкі сторони. Зазвичай використовується комбінація цих чотирьох методів. Ви можете збирати дані від зацікавлених сторін, стейкхолдерів, менеджерів, так і людей, які залучені в процес навчання.
Отже, давайте глибше зануримось в процес оцінювання потреб, Need Assessment, що є важливою частиною етапу аналізу. Фахівці з дизайну навчальних матеріалів повинні знати, як оцінити та аналізувати потреби. Оцінювання потреб – це перший крок у процесі розробки навчального. Щоб зрозуміти цей процес, вам потрібно, по-перше, знати визначення і значення оцінювання потреб, розуміти 6 етапів оцінювання потреб і методи збору даних. Визначення та цінність оцінювання потреб. Оцінка потреб є важливою частиною процесу розробки навчальних програм, оскільки її результати визначають і спрямовують решту процесу розробки навчальної системи. Да? Тобто те, що ви визначили на цьому етапі, воно визначає все, що ви будете робити далі. Дизайнери навчальних матеріалів повинні визначати потреби як перший крок у процесі розробки навчальних програм. Ніколи не скіпайте цей процес. Терміни оцінка потреб need assessment та аналіз потреб need analysis. Ви, ну, в майбутньому, якщо ви будете перетинатися з цією темою, ви будете зустрічати ці терміни, і треба розуміти їхню різницю, бо вони часто використовуються як взаємозамінні, але між ними є різниця. Оцінка потреб – це процес, який використовується для виявлення, вимірювання та визначення пріоритетності поточних прогалин у роботі. Він починається з питання, чи дійсно існує прогалина в ефективності. Аналіз потреб є одним із компонентів загальної оцінки потреб, тобто це є частинкою Need Assessment. Він синтезує та аналізує дані та інформацію, щоб визначити різницю між поточним та бажаним майбутнім умовам. Да, хто сьогодні згадував, да, де ми знаходимося зараз і куди нам треба прийти. Під час аналізу потреб ви намагаєтесь відповісти на такі питання. Які навички необхідно розвивати? Які навички або які першопричини там низької продуктивності?
Аналіз потреб також дозволяє заручитися підтримкою зацікавлених сторін, які беруть участь в оцінюванні цієї роботи, цього процесу, і налагодити взаєморозуміння з учнем. Чому? Це просто, бо ви починаєте комунікувати з ними і показуєте цінність своєї роботи, активності. Насправді, дуже часто люди, які не досить до кінця розуміють цей процес створення навчальних матеріалів, не завжди розуміють роль instructional дизайнера, там, learning архітектора, для чого він повинен. Я і так знаю, як навчити. Насправді це ні. Я дуже часто бачу такі проекти, такі навчальні матеріали, які створювались без залучення спеціаліста з навчальних матеріалів, і які потім просто фейлились через те, що вони були створені неправильно, незрозуміло, незрозуміла структура, незрозуміло. От, та, там всі ці негативні досвіди, які ви перечислялися, він зазвичай виникає через те, що люди не до кінця розуміють, як працювати з цим процесом. Експерт – це не дорівнює гарний викладач або не дорівнює там, не тотожне людині, яка вміє створювати гарно навчальні матеріали. І навпаки, да, не завжди людина, яка вміє створювати навчальні матеріали, є експертом. Після того, як ви зрозуміли цінність оцінки потреб, ви повинні вивчити процес, щоб мати змогу застосовувати його у своїй роботі. Щоб провести оцінку потреб, виконуйте наступні 6 кроків. По-перше, визначте мету. З'ясуйте, навіщо потрібно виконувати цю роботу, для чого потрібно проводити аналіз. Визначте необхідні дані. Зберіть інформацію для визначення потреб, рішення та стратегії. Виберіть методи збору даних. Порівняйте ступінь ефективності кожного методу для збору необхідних даних. Зберіть дані. Забезпечте належний розмір вибірки та репрезентативність вибірки або дослід там тої групи, з якою ви працюєте. Тобто ви не повинні спитати там одну, дві, три людини. Це має бути більше. Да? На попередньому курсі мінімум там ми визначали 5. Так? Деколи, напевно, це треба і більшу кількість людей опитати. Проаналізуйте та підтвердіть дані. Порівняйте дані з раніше зібраною інформацією, проведіть, там, підтвердіть результати та перевірте їх на точність, поспілкуйтеся з експертами даної сфери. Поділіться результатами, визначте проблеми, потреби та слабкі місця, а потім порекомендуйте стратегії для покращення.
Методи збору даних – це інструменти, за допомогою яких систематично збирається інформація про окремі групи чи організації, щоб виявити їхні сильні та слабкі сторони. Ось 5, напевно, найпоширеніших методів, які ви можете використовувати для збору даних, а також їхні переваги і недоліки. Оцінювання і тести. Вони використовуються для визначення того, що респонденти знають, можуть зробити або у що вірять стосовно дослідження потреб. Оцінювання є об'єктивним і дозволяє виявити конкретний розрив між поточними та бажаними показниками. Знання та навички, але може це зайняти трішки багато часу і не завжди дає змогу дослідити процеси мислення респондентів. Да? Ми можемо оцінити якісь там кількісні показники, але, можливо, не завжди мова йде про якісні. Насправді, цей спосіб, він дуже класно працює, коли ви даєте, вже потім на початку, да, коли ви проводите якийсь там pre-assessment, да, ви виявляєте зріз, який є по знанням на даний момент, і виявляєте прогалини, і повторно проводите після вже, наприклад, якщо ви створили рішення якесь навчальне, і ви повторно проводите там post-assessment, наприклад. І коли ви, наприклад, використовуєте однакову кількість питань, питання, наприклад, дуже подібні, але там міняється трішки їхній там зміст. Да? Там, наприклад, якщо було 4 варіанти відповіді, то там в одному питанні один варіант відповіді правильний, в іншому інший. Але ідея питання одна і така сама. Таким чином, ви тоді можете дуже гарно прослідкувати, це вже таки закладаєте на майбутнє, і спосіб оцінювання програми, наскільки покращили знання у ваших учнів. Спостереження. Спостерігач спостерігає за тим, як хтось виконує якусь роботу і документує кожен крок, який людина робить, виконуючи завдання. Сюди входять там рухи людини, тривалість кожного кроку, стандарти успішного виконання. Спостереження може використовувати для створення покрокової процедури, наприклад, блок схеми, який можна стандартизувати для всіх учасників. Да? Це, наприклад, дуже гарно підійде, коли вам треба там покрити оцей підхід біхевіоризм, да? Коли там ви маєте чогось навчити практичного, да? От, як цього навчити? Спостерігаючи, як це робиться, і дивлячись, як це можна покращити.
Інтерв'ю збирають якісні дані по темі. Хоч це не єдине їхнє застосування, інтерв'ю можуть бути особливо корисними для прояснення неоднозначної або заплутаної інформації, отриманої з документації чи спостереження. Вони часто дають учасникам відчуття причетності до процесу розробки та надають багато деталей, які можна використати для уточнення тверджень або забезпечення розуміння запитань. Фокус-групи використовують інтерв'ю для збору великої кількості даних про там робоче середовище, поточний рівень навичок і продуктивність працівників, а також будь-які уявлення про бажані навички та рівні продуктивності. Опитування – це анкети, які містять цілеспрямовані запитання, і їх найчастіше використовують для аналізу успішності та навчання. Вони можуть давати як якісні, так і кількісні дані.